Йог, який не сягнув довершеності, нічого не втрачає ні в матеріальному, ані в духовному світі. Того, хто щиро шукає істину, ніколи не спіткає лиха доля. У наступному втіленні він отримає ту духовну свідомість, якої сягнув раніше, і продовжить свій шлях до найвищої цілі. У нього природним чином виявиться схильність до духовної практики, розвинута в минулих життях. Цікавлячись виключно істиною поза межами народження і смерті, яка й складає суть йоги, він перевершує послідовників ритуальних догматів вед, котрі прагнуть отримати мирські блага.